Ценники у вас, Галь, ну куди? Ну, книжки по десять, по п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, Саш, ну, ручна робота, шкіра, позолота, посріблення, камні Сваровських, ручний труд, ручний труд.
Ну то ж не по п'ятдесят, по сімдесят тисяч книжки. Ну ви що, іздіваєтеся?
Ну, Саш, вони е, коштують свої, е, своїх коштів, своєї вартості. Ти подивися на ці ексклюзивні варіанти, подивись на цього кобзаря. Подиви, які металеві накладки, плетіння філіграні, ручні промальовка ювелірними емалями, зріз, подиви, не зріз, а торець книжки також прикрашений металом, посріблення, емалі, зворот так само, кольоровий зріз тільки чого коштує, замочки. Ну як така книжка може коштувати дві тисячі гривень? Ну як?
Та і то дві тисячі це багато для такої книжки, я вважаю.
О. Значить, ти не поціновувач такої, е, таких виробів.
Ага.
Я думаю, що ті люди, які цінують, які знають, вони не скажуть, що це дорого, не скажуть, що можна було б і більше ставити.